Друзі, всім привіт! дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України ввів в обіг чергову срібну монету. Монета по-справжньому дуже красива, вона одразу сподобалася всім нумізматам, які, е, серйозно займаються колекціонуванням дорогоцінних інвестиційних монет. І саме про цю монету ми зараз з вами поговоримо в нашому відеоогляді. Отже, друзі, назва монети «Новорічна іграшка». Пам'ятна монета присвячена святкуванню Різдва та Нового року. Ця монета символізує радість і тепло зимових свят, які об'єднують родини й дарують незабутні моменти. Давайте детально розглянемо, що в нас зображено на ній. На аверсі монети розміщено витончений декоративний витинанковий мотив у вигляді сніжинок, який традиційно використовується для прикрашання зимових вікон. У верхній частині монети між сніжинками зображено малий державний герб України, номінал десять та графічний символ гривни, а також напис «Україна двадцять двадцять п'ять». На зворотній стороні монети художньо представлено авторську різдвяну композицію із персонажами вертепу, що включає сучасні інтерпретації дійства. У центрі розташована ялинка з головним символом Різдва, Вифлеємською зіркою, елемент оздоблення – локальна позолота. Навколо ялинки зображені стилізовані колядники, які співають різдвяні пісні, даруючи радість і тепло кожному дому. Серед персонажів вертепу також зображено символічний образ воїна, що уособлює сучасних захисників, які прагнуть повернутися додому, зустрівши свята в колі рідних. Тепер пройдемося трошки по характеристиках даної монети. Тираж сім тисяч п'ятсот штук. Маса дорогоцінного металу в чистоті тридцять одна ціла і одна десята грами. Діаметр монети тридцять вісім цілих шість десятих міліметрів. Гурт гладкий із заглибленим написом. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Художник Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Друзі, дякуємо, що дивилися цей відеоогляд. Обов'язково напишіть нам в коментарях, чи будете ви собі купувати цю монету в колекцію, чи, можливо, ви її вже купили. Будемо дуже раді також, якщо напишете, які саме відеоогляди ви бажаєте побачити на нашому YouTube каналі в подальшому. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відеооглядах.